Нарешті.
Більше 500 людей прийшло у Коростенський парк "Древлянський", щоб подивитися або взяти участь у фестивалі вуличного кіно.
Чудова ідея, чудова. Це для, в принципі, для дітей, для дорослих це дуже цікаво. А особливо це згуртування і спілкування наше разом на відкритому повітрі, отримання позитивних таких емоцій.
Показ фільмів відбувався на трьох локаціях. Конкурсну програму аматорського кіно розпочали фільмом "Північ АТО" режисера Дмитра Пальченка "Позивний Січень". За його словами, створював він його, будучи військовим журналістом.
Відразу хотів зняти кіно, яке буде повністю авторське, повністю показувати, як воно є. І назбирав приблизно 100 годин матеріалу. І коли я монтував цей фільм, я вже відбирав таких інтерв'єрів, у яких там дуже цікаві думки. І якщо побачите мій фільм, там всі люди якісно високого рівня. І у мене фільм такий получився філософський про війну, що вона таке. Тобто це початок війни, це новий досвід нашого суспільства, що таке війна. І як люди, цей досвід, от ми жили собі мирно, і як почалася війна, як це змінюється наше ну, життя, наші думки. Тобто це все я спробував показати у фільмі.
На конкурсну програму "Дитяче кіно" було відібрано 10 фільмів. За словами продюсерки студії "Червона собака" Олени Голубєвої, на фестиваль вона привезла стрічку "Дівчинка з риб'ячим хвостом".
Є дитяча казка подушка.
Ой, якби я зернятко не загубила, може, й впізнала б потрібні двері. Потрібні двері. Так ось воно! Відкривай тільки ті двері, що для тебе призначені.
Оскільки короткометражне кіно можна побачити тільки у такому форматі або у збірках, то ми зазвичай підтримуємо такі ініціативи в будь-яких містах. І ми залюбки сюди приїхали там великою командою. Я дуже вражена і дуже вражена цікавістю людей, які вже чекають. У нас зараз у виробництві кілька проєктів. У нас тільки що закінчився прокат Великого повнометражного фільму «Віктор Робот». Він зараз вже в телевізійному прокаті. Ну, тобто анімація достатньо довго, тому як це будемо очікувати від інших студій.
Це перший фестиваль вуличного кіно у Коростені. На ньому були представлені майже 30 аматорських короткометражних та дитячих фільмів, говорить арт-директорка фестивалю Юлія Чернявська.
Мета фестивалю – це створити свято родинне, яке було створене навколо українського кіно. Ми дуже б хотіли, щоб люди збиралися на вихідних родинами і могли продивлятися дуже гарні українські стрічки, створені українськими режисерами. В кожній програмі біля 10 стрічок, і всі вони зібрані по принципу кращі з кращих. Доля цих стрічок вже склалася, бо більшість з них вже є на сьогодні переможцями і міжнародних фестивалів, були презентовані на різних і українських, і міжнародних фестивалях.
Головна ідея була показати коростенцям найкраще, що було створено за цей період, раз. І друге, ці фільми мають бути підходити для сімейного перегляду. Тому критеріями оцінки, в принципі, була основна дуже суб'єктивна позиція кожного члена журі, що подобається більше. Ми не розписували ніякі конкретні бали, а обирали про власним уподобанням.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.